Українська соціальна національна революція котиться зараз по всій державі. І я хочу, щоб ми розуміли, що найважніше не тільки як буде реагувати наша столиця Київ, а вона обов'язково дасть реакцію. Вона дасть реакцію навіть саме через те, що я так розумію, що ця влада Януковича і його оточення трошки для себе не уяснили. Що Київ це не є Донецьк. І Янукович своїми останніми кроками, та навіть першими кроками при владі, він показав лише одне: що за рівень губернатора, а інакше не можна назвати губернатора, тому що в нас немає губерній. губернії. є в Росії, але вони себе називають намісниками губернаторами, тим самим показують свою прив'язаність до Кремля. Отже, дальше. За губернатора Донецької області він не виріс. І якщо він думає, що він тут в Україні, в Києві, хоче будувати саме ту кліку і саме ту структуру, як його навчили десь там, він глибоко помиляється. Тому що буде дуже серйозна реакція людей. Можливо, сьогодні ми ще не відчуваємо реально революційної ситуації в класичному її змісті. Але нині зараз ми вже бачимо так звану передреволюційну ситуацію. Революційна ситуація буде тоді, коли очі будуть не тільки горіти в тих людей, які тут зараз стоять на мітингу, коли вогонь буде палати в усіх українців, коли не тільки люди будуть висловлювати своє незадоволення в себе вдома на кухні, на автобусній зупинці, коли люди відчують в себе внутрішньо, що вони можуть залишити своє буденне життя і приїжджати. Туди, куди треба протестувати проти цієї влади. Влада боїться одного. Влада боїться конкретного тиску вулиці. Отже, тиск вулиці, тиск суспільства на цю антиукраїнську, на цю прокремлівську владу має бути постійним мітингами, демонстраціями, маршами і тиском місцевих органів самоврядування. Товариство, не тільки вулиця, не тільки ми з вами тут. Маємо давати реакцію на антиукраїнську політику сьогоднішньої банкової. Це повинні робити депутати місцевих рад, яких є дуже багато. Вони мають зрештою стояти тут посеред нас. Бо в мене складається таке враження, що ті депутати, яких є десяток тисяч так званих націонал-патріотів, які прийшли завдяки вам до влади у 2006 році, вони зараз розширіли. Вони побували при владі, вони почали деребанити землю, вони продавали народне державне комунальне майно. Вони звикли до хорошого життя. І вони забули, на яких гаслах ми з вами їх приводили до влади. Вони забули, що саме вони мають стояти тут, в перших шеренгах, а не ті люди, які це робили і будуть робити завжди. Саме через те тиск місцевих органів влади. А сьогодні в Україні є 15 областей, де є більшість так званих Національно-Патріотичних сил з головами обласних рад, повинні скликати сесії. Я вже не говорю районні ради чи міські ради. Це є величезна армія. Виходить так, що ми виводимо людей на вулиці, але не використовуємо потужну сильну артилерію. Другий момент. Ми побачили, що парламентська опозиція вона в принципі є беззубою. Вона не зуміла протистояти 27 квітня бандам Януковича. А можна було це зробити? Пригадуєте, коли на початку 90-х років і навіть тут, на цій сцені, стоять люди, які були депутатами першого демократичного скликання. Як народна рада тоді мала не бі... 100 з лишнім? Депутатів, 120 депутатів мала. І грудьми лягали, коли треба було, коли ухвалювали антинаціональні антинародні рішення. Чому цього разу ми спостерігали ганьбу, коли кількох депутатів тлумили, а решта 200 стояло в засаді? Скажіть мені, будь ласка, я роблю тільки один висновок, що цей парламент, як з однієї, так і з іншої сторони, він є недієздатним. І тому наше основне гасло це мають бути нові вибори парламенту. Тому що в шостому році, в сьомому році, ті люди, які прийшли до влади, вони йшли на інших гаслах. Їх вибирали через те, що ми думали, що вони будуть відстоювати інші цінності, ніж це роблять вони зараз. Утворили таку собі групу тушок, нове слово, класне слово, тушки. І я вже про це говорив. Наше завдання ці тушки законсервувати. А як це треба зробити? На всіх тих депутатів-зрадників, чи це є депутати парламенту, чи це є депутати місцевих органів влади? Ми повинні чинити тиск. Ви маєте зараз звернутися додому, до себе. І ви повинні при сприянні комітетів порятунку України, які зараз ой як непросто формуються на місцях в силу різних причин і в силу певних амбіцій місцевих. Вождиків, і в силу того, що багато хто з тих, який пробрався в національно-патріотичні сили, це просто-напросто колишня кліка системи ще Брежнєва і Щербицького. І зараз їм є природньо, коли приходить Янукович, відроджує так швидко Радянський Союз на очах, коли плазує перед Москвою. Для них це є природнє, тому що це колишні комсомольчики, це колишні комуністичні діячі. Вони лише в певний період перефарбувалися. І тому, коли зараз вертається до їхньої суті, то вони з радістю біжуть в обійми цієї бандитської влади. І ми повинні реагувати на це. Ви маєте робити пікети, пікети під хатами, під квартирами отих зрадників тушок. Всі сусіди мають знати, що в цьому будинку живе зрадник. Зрадник, який 5 років тому назад нагасла. Української національної ідеї прийшов до влади, нахапався, накрався, а зараз зрадив, зараз здав фактично. І тому, товариство, оце наше основне завдання. Наше завдання це тиск на владу, наше завдання заставити депутатів, перебіжчиків і депутатів тишу фактично стати на наші позиції. І третій момент, що ми повинні зробити, ми повинні боротися. Піднімати український національний дух, щоб наша справа обов'язково була переможною. Українці, ми найсильніша нація, українці, ми є сильні, ми є потужні. Якщо ми будемо розуміти нашу мету, якщо ми будемо йти з національною ідеєю, обов'язково переможемо! Будь-кого! Слава Україні! Слухайте, там у нас, у нас затисався якийсь хлопчик, він хоче у нас тут провокатор. Провокатора виженіть. Я надаю слово Михайлові Ратушному.